Вітаю! Я Тетяна Вакуленко, і сьогодні ми будемо говорити про основні результати України в міжнародному дослідженні якості освіти PISA 2018 року, а також про те, яким буде наступний цикл дослідження. Нагадаю, що ми працюємо в межах лекцій з освітніх оцінювань, які підготували на запит інститутів післядипломної педагогічної освіти Академії неперервної освіти. Ми вже говорили про PISA в попередній лекції, тож якщо у вас не було змоги її переглянути, будь ласка, перегляньте. Там ви зможете ознайомитися із основними поняттями цього дослідження, які ми будемо використовувати. Наразі давайте подивимося на те, а яким був цикл 2018 року цього дослідження. Тож у цьому циклі брали участь 79 країн і економік. Я вже говорила, що це найбільше міжнародне дослідження якості освіти. Такої кількості країн немає в жодному іншому дослідженні якості освіти, і це є дуже показовим і дуже важливим, що стільки країн довіряють саме PISA. Майже 32 мільйони підлітків здобувають освіту в цих країнах, але брали участь в дослідженні майже 600 тисяч підлітків. Це величезні цифри. Тобто, фактично, ми маємо з вами можливість подивитися на цілу таку освітянську країну. Уявіть собі, 600 тисяч підлітків, які впродовж декількох місяців беруть участь у тестуванні й анкетуванні. До речі, тестування і анкетування проходили або в комп'ютерному, або в паперовому форматі. Україна брала участь в паперовому форматі дослідження, однак одразу зазначу, що наступний цикл дослідження буде для нас комп'ютерним. В Україні участь в дослідженні брали майже 6 тисяч підлітків, і вони фактично представляють всю сукупність учнів-студентів, яким вже виповнилося на момент дослідження 15 років, а деяким навіть 16 із невеличким таким хвостиком в 1-2 місяці. Ці підлітки представляли всі-всі типи закладів освіти, в яких потенційно можуть навчатися 15-річні підлітки. Тобто у нас були підлітки з загальноосвітніх шкіл, гімназій, ліцеїв, професійних, професійно-технічних закладів освіти, тобто абсолютно всі типи закладів освіти. Якщо вам буде мало цієї лекції, ви зацікавитеся цією темою, тому що вона, очевидно, невичерпна, ви можете ознайомитися із національним і міжнародним звітом за результатами PISA. Національний звіт і міжнародний звіт, перший том, а також його переклад, розміщені на офіційному сайті PISA в Україні, це PISA-тестпортал gov.ua. Давайте поговоримо про ті поняття, які ви побачите у цьому звіті. Перше поняття, з яким ви будете зустрічатися в українському звіті, це поняття референтних країн. Ми вже говорили з вами, що в дослідженні брали участь 79 країн і економік. Очевидно, що не всі ці країни близькі до України за економічними, соціальними, культурними показниками. Тому українські дослідники Обрали для порівняння деякі країни Європейського Союзу, а також деякі найближче до нас країни не Європейського Союзу. Так, наприклад, Естонія – це лідер PISA, це країна, освітню систему якої часто вивчають, це освітня система якої є дуже показовою, тому що в них дуже сильна природнича наукова і математична галузі. Також варто звернути увагу на Польщу. Це країна, яка, коли увійшла в дослідження в першому циклі дослідження 2000 року, мала доволі посередні результати, однак лише за три цикли дослідження досягла доволі високих результатів, оскільки послідовно імплементувала такі доволі дієві освітні політики. І ця країна є також такою, на яку звертають увагу всі дослідники в світі. Для порівняння також у нас є Білорусь, Молдова, Грузія. Це країни, з якими ми є дуже близькими, і деякі особливості освітніх систем у нас і в цих країнах є такими показовими і такими, що і ми, і вони реформують. Тож цікаво подивитися на те, наскільки результативними є ті зміни, які ми послідовно імплементуємо. В міжнародному і в національному звітах PISA ви побачите таке поняття, як еквівалент одного року навчання. Зрозуміло, що в PISA використовується дуже довга і доволі складна шкала оцінювання. І далеко не кожний дослідник може швидко зрозуміти, що означає, коли в мене одна категорія здобувачів освіти відстає від іншої на, там, скажімо, 100 балів. Що це таке? Тож дослідники PISA акуратно зробили такі обрахунки і зрозуміли, що приблизно 30 балів еквівалентно одному року навчання. Тобто, коли в мене одна категорія здобувачів освіти має нижчі на 30 балів результати від іншої категорії, це означає, що та інша категорія здобувачів освіти ніби навчалася ще один додатковий рік. Це дуже просте поняття для розуміння. Так, у нас є різна тривалість навчання, і оця група ніби додатково навчалася, на відміну від першої групи. Також ви побачите поняття соціально-економічного статусу. Це поняття використовується не тільки в PISA, а і в багатьох аналітичних, інших міжнародних дослідженнях якості освіти. І дослідники часто по-різному тлумачать це поняття. Якщо ми говоримо про PISA, то це деякий індекс, число від мінус 3,5 до плюс 3,5, в основі якого лежать відповіді учасника оцінювання на запитання анкети щодо культурного тла вдома в учасника, його матеріальних статків, ресурсів для навчання, професії і освіти батьків. Дуже складно порівнювати країни за цим показником. Чому? Ну, тому що очевидно, що Така інтегральна, дуже системна категорія, вона абсолютно по-різному виражається в різних країнах світу. Тому в PISA запропоновано такий підхід, що для кожної країни, спочатку для кожного учасника дослідження фактично визначається цей показник, а потім ми беремо учасників, які мають найвищий цей показник, і беремо їх 25% в межах країни, і також беремо учасників із найнижчим таким показником і беремо 25% осіб, які знаходяться ліворуч на цьому графіку за цим показником. Хороше поняття стійких учнів. Ми вже увели його в практику педагогічної освіти в Україні, але до PISA фактично таке поняття в нас ніяк не використовувалося. Коли ми говоримо про стійких учнів, ми говоримо про те, що учні мають низьке значення соціально-економічного статусу. Своїми словами можемо сказати, що в учнів низькі передумови до здобуття якісної освіти. Тобто, світ ніби не підтримує їх в здобутті цієї якості освіти. Але вони отримують високі результати PISA. Це дуже цікаве явище і, безперечно, з ним потрібно працювати, нам потрібно вивчати, а чому такі підлітки, попри певні умови, здобувають успіхів і як поширити цю практику. Ну і перейдемо тепер до загальних результатів України в PISA 2018 року. Я гадаю, що ви всі бачили численні публікації щодо цього, про провальну математику, але давайте заглибимося детальніше у ці результати. Якщо ми подивимося на результати України, то дійсно маємо посутню проблему із математикою, тому що наші результати на 39 балів нижчі за середні бали країн Організації економічного співробітництва і розвитку. Пам'ятайте про еквівалент одного року навчання. Ось це слушна ситуація, щоб цей еквівалент використати, тому що фактично наші підлітки відстають від своїх одноліток з країн Організації економічного співробітництва і розвитку більше, ніж на рік. І це є доволі суттєва різниця. Ми бачимо також, що є проблеми із читанням і природничо-науковими дисциплінами. З обох цих галузей ми відстаємо десь на 22-23 бали за шкалою PISA. Найбільш, мені здається, показовим такий результат є щодо відсотків учнів, які не досягають базового рівня сформованості основних грамотностей.
Що це означає? Ну, PISA визначає таку категорію осіб, які не досягають базового рівня, і вважають, що це є проблемна категорія, тому що для цих осіб буде проблематичним і здобуття наступних рівнів освіти, і реалізація в професійній сфері. Всі ці підлітки через 10 років стануть основою робітничої сили в Україні. І якщо вони вже сьогодні не досягають базового рівня сформованості читацької, математичної чи природничо-наукової компетентностей, то для них буде надзвичайно складно інтегруватися в оцей світ професії. І що ми бачимо? Ми також бачимо, що з математики 36% учнів не досягають базового рівня сформованості математичної грамотності. Це надзвичайно погано. Гадаю, саме ця ситуація, саме ці результати стали однією з причин запровадження року математики в Україні, а також посилення уваги до сфери математичної освіти в Україні. І сподіваюся, що врешті-решт будуть створені такі системи, такі способи викладання математики і підтримки вчителів саме математичної галузі, які дозволять нам підвищити ці результати і фактично позбутися такого величезного провалу і розриву з нашими колегами з Організації економічного співробітництва і розвитку. Щодо того, як саме соціально-економічний статус впливає на результати українців з основних галузей PISA, то ми бачимо, що на 14% успішність українців обумовлена саме соціально-економічним статусом. Це доволі високий показник, який означає, що певною мірою наші результати залежать від передумов навчання, тобто у нас немає ще 100% рівності в освіті, але ми бачимо, що наші найближчі сусіди, наприклад, Білорусь, мають іще вищий оцей розрив, і ще вищу обумовленість результатів соціально-економічним статусом. Фактично ми говоримо про сегрегацію. І, звичайно, країни із якісними системами освіти, наприклад, Естонія, намагаються зменшити цей розрив максимально і взагалі створити такі умови, щоб діти з будь-якого середовища могли здобувати якісну, хорошу освіту. Якщо говорити про те, як саме залежать результати з конкретних галузей від рівня соціально-економічного статусу, то варто подивитися на оцю діаграму. Ми бачимо, що в принципі з усіх галузей учні з високим значенням соціально-економічного статусу мають вищі показники, вищі результати PISA.
Найменше значення фактично у нас є з математики, але це не означає, що в нас математика не сегрегована. Це просто означає, що в нас доволі мало підлітків, які потрапили в групу з найвищими результатами з математики, і фактично в нас шансів стати успішними як в учнів з низьким соціально-економічним статусом, так і в учнів з високим соціально-економічним статусом мало. Тобто це означає, що потрібно знову ж таки запроваджувати цільову політику щодо викладання математики. Якщо ми говоримо про стійких учнів, а це поняття, з яким ми познайомилися на попередніх слайдах, то в Україні таких є 12%. Це доволі хороший показник, і цей показник, власне, робота із цими учнями – це щось, про що потрібно постійно говорити і з чим потрібно цільово працювати. Тобто, як діти з несприятливими передумовами до навчання здобувають результати дуже-дуже високі, вищі навіть, ніж їхні однолітки з таких прогресивних освітніх систем. Щодо гендерної сегрегації, чи є вона в Україні? Вона є, і особливо вона така яскрава, це в питаннях читання. В усіх країнах світу хлопці майже на рік відстають від дівчат, коли ми говоримо про результати читацької грамотності. В Україні хлопці відстають від дівчат більше, ніж на рік. Що це означає? Що нам потрібно запроваджувати підходи, інші підходи до викладання читацької грамотності для хлопців, тобто до викладання предметів таких як українська, зарубіжна література, читати читати твори інших джерел, читати твори, можливо, які стосуються досягнень в науці, техніці, комп'ютерних науках тощо, а також, можливо, змінювати підхід щодо способів читання. Так, хлопцям значно зручніше, як показує дослідження, читати в комп'ютерному форматі. Щось потрібно робити, тому що читання – це основа становлення всіх інших галузей. В дорослому житті людина постійно працює із текстами. Читацька грамотність – це є основа успішності людини в професії. Якщо ми говоримо про математику і природничу галузь, то ми бачимо деяку різницю з математики, дещо кращі результати мають хлопці, так само, як і з природничої наукової галузі, але ця різниця не є такою суттєвою, як різниця з читання. Читання для задоволення – це така діаграма, на якій представлені власне ті речі, про які наші науковці в сфері освіти говорили постійно і говорять, що те, що дитина робить із задоволенням, вона робить добре або краще. Ми бачимо взаємозв'язок індексу задоволеності читанням і результатів PISA. І хлопці, і дівчата, які полюбляють читати, отримають задоволення від читання, мають вищі результати PISA. Відчуття приналежності до закладу освіти – це також поняття, яке запровадила PISA. Про відчуття приналежності в нас є цілий розділ в національному звіті. Фактично ми говоримо про те, наскільки здобувач освіти відчуває гордість за свій заклад освіти, наскільки він пишається навчатися в своєму закладі освіти, наскільки цінує це навчання. І що ми маємо? Ми маємо те, що ті підлітки, які відчувають оцю приналежність до закладу освіти, мають суттєво вищі результати з усіх галузей PISA. Це щось, про що варто, звичайно, подумати, як сформувати оцю колегіальність, цю любов до свого закладу і про те, що вона може вплинути на освітні результати. Якщо ми говоримо про цькування, то в Україні майже 26% підлітків в тому чи іншому варіанті стикалися із випадками цькування, і ми говоримо і про хлопців, і про дівчаток. На жаль, ця проблема є поширеною, і в світі вона також є. Підліткове цькування, воно є страшною загрозою для розвитку людини, тому що може травмувати дитину і може стати на заваді здобуття освіти і становлення людини як особистості. Якщо ми говоримо про час викладання, то в Україні цілком порівнювана кількість годин обов'язкових викладання із багатьма іншими країнами. В країнах ОЕСР в середньому дещо більше годин викладання, але ми бачимо в Україні таку чітку залежність. Кожна додаткова година викладання української мови, української літератури і зарубіжної літератури дозволяє учаснику оцінювання отримати плюс 9 балів, коли ми говоримо про результати PISA з читання. Тобто години викладання впливають на результативність викладання. Але є у нас величезна проблема із цим показником, тому що, коли ми говоримо про години викладання, ми говорили про формальні години, тобто про ту кількість годин, яка закладена в нормативних документах. Але ми зовсім не говорили про якість викладання і про те, а скільки часу марнується здобувачами освіти. Так, в Україні надзвичайно величезна просто проблема – це запізнення і прогули здобувачів освіти. Наші результати говорять про те, що упродовж 2 тижнів перед дослідженням 62% учасників повідомляли про те, що запізнювалися.
А 38% говорили про те, що прогуляли один день, тобто пропустили цей день без поважної причини. І це страшні цифри, тому що коли ми обрахуємо, а як це впливає на загальну кількість годин викладання, то ми зрозуміємо, що та кількість, яка була на попередньому слайді, це зовсім не та кількість, яка фактично є для учнів, оскільки вони то прогулюють заняття, то запізнюються на них. І, звичайно, потрібно щось з цим робити. Індекс дисципліни в Україні є доволі високим, тобто в цілому учні повідомлюють про те, що вчитель може проводити уроки, що вчитель не змушений марнувати величезну частину навчального часу для того, щоб заспокоїти учнів. Коли ми говоримо про підтримку батьків, то ми орієнтуємося на відповідне запитання в анкеті. І що ми бачимо? Ми бачимо, що в Україні найчастіше батьки на волонтерських засадах беруть участь у роботах, що потребують фізичної сили. Фактично ми говоримо про те, що батьки часто долучаються до роботи, до співпраці із закладом освіти як робітнича сила. Певно, що це не дуже добре, але прекрасно, що 24% учнів в Україні беруть участь в роботі органів управління закладу освіти. Тобто, що батьки не тільки цікавляться тим, як справи дитини в школі, але ще й підтримують і допомагають закладу освіти. Ви бачите, що в Організації економічного співробітництва і розвитку ці цифри є нижчими, тобто показники залученості батьків є дещо нижчими. Коли ми говоримо про фінансування освіти, ми маємо одразу сказати, що всі розрахунки щодо фінансів в ПІЗі використовуються з огляду на паритет купівельної спроможності. Чому так? Тому що $1 в Сполучених Штатах Америки і $1 в Україні – це зовсім різні насправді гроші. Ті можливості, які є в людини із певною кількістю гривень, так, що відповідає $1 в Україні, це зовсім не те саме, що є в якихось там країнах, наприклад, США. Тому ми все обраховуємо з огляду на паритет купівельної спроможності. Тобто це не коли ми говоримо про те, що освіта у нас фінансується і витрати на одного учня становлять 27 тисяч доларів, ми говоримо про те, що це не зовсім 27 тисяч доларів, а це 27 тисяч доларів порівняно з іншими країнами на основі паритету купівельної спроможності. Для того, щоб можна було здійснювати порівняння різних країн світу. Утім, що ми бачимо, що в Україні фінансування одного учня є доволі низьким. Натомість результати є дещо вищими, ніж можна було б очікувати із таким низьким фінансуванням. Якщо ми говоримо про брак ресурсів, то в Україні цілком часто керівники закладів освіти інформують нас про те, що бракує певних освітніх ресурсів. Зарплати вчителів – це, звичайно, болісна тема для освітян України, для українців, низькі зарплати у вчителів. Знову ми говоримо не про певний кількісний показник, не про певну суму, а про те, що ця сума обрахована з урахуванням паритету купівельної спроможності. І все одно ми бачимо, що зарплати вчителів України, а тут ми беремо до уваги зарплати вчителів-початківців, є найнижчими є однією з найнижчих показником серед референтних країн та й загалом серед країн світу. Тобто над цим питанням потрібно цільово працювати. Якщо ми говоримо про те, а скільки учнів припадає на одного вчителя в Україні, то середня кількість – це 12. Але давайте подивимося уважно на діаграму. Як ви бачите, дуже такий розтягнений цей стовпчик. І що це означає? Це означає, що є велика різниця між деякими закладами, в яких дуже багато учнів на одного вчителя, і між такими закладами, в яких дуже мало учнів на одного вчителя. Якщо ми дивимося на таку країну, як Естонія, ось вона, то ми бачимо, що значно меншою є оця коробочка, що означає, що така відмінність не є настільки суттєвою. І, звичайно, для українських вчителів є величезна проблема, як враховувати і великі перенаповнені класи, і маленькі некомплектні школи, некомплектні класи. Що ми можемо говорити? Ми можемо говорити, що інші країни, такі як Естонія, Польща, мають надзвичайну кількість позитивного досвіду, там, мають надзвичайні приклади успіху в реформуванні освіти. Але ми не можемо користатися цими порадами, не подивившись детально на свою країну, на те, які передумови для освітніх здобутків є в наших учнів, не подивившись на те, а як саме працюють окремі реформи. І саме для цього ми й проводимо PISA, для того, щоб заглибитися у власну систему освіти і зрозуміти, які чинники впливають на ті чи інші результати, і взагалі, а які результати в нас є. Ми маємо, утім, зосереджуватися на таких певних ідеалах, на таких певних питаннях. Так? Країни, які є успішними, вони чітко планують освітні реформи. Вони розуміють, як досягти результату, і вони говорять не про моментальний швидкий результат, а про результат, який буде видно через багато років. Ці країни обов'язково відстежують будь-які результати політичних реформ. Вони жодним разом, в жодному випадку не намагаються сегрегувати учнів на базовому рівні освіти. Це дуже є важливим, щоб базова освіта була однаково якісною для всіх здобувачів освіти. Такі країни цінують своїх вчителів і інвестують у їхній професійний розвиток. І такі країни спрямовуються передусім на тих осіб, які не досягають базового рівня сформованості грамотності, тобто на слабких учнів і студентів, для того, щоб ті стали надійною опорою економіки через 10 років. Дуже коротко поговоримо про те, яким буде цикл PISA 2022 року. По-перше, у нас додалася ще одна галузь – це креативне мислення. Україна долучилася до цієї галузі, і нам дуже цікаво, як впораються українські підлітки із завданнями з креативного мислення. По-друге, провідною галуззю, на відміну від попереднього циклу, стає математика. Нагадаю, що в попередньому циклі провідною галуззю було читання. Ми також запропонуємо нашим учням комп'ютерне оцінювання і з огляду на поширення пандемії ОЕСР ухвалили рішення про те, що ми доповнили інструменти дослідження так званим COVID-мод. Тобто це цикл запитань в анкеті, які присвячені тому, як відбувався освітній процес в умовах пандемії, в умовах дистанційного навчання, в умовах змішаного навчання і, власне, що з цього приводу думають наші учні-студенти, наскільки їм видається, що ця практика була успішною чи неуспішною. На цьому слайді ви бачите, як саме відбуватиметься цикл 22-го року міжнародного дослідження якості PISA. Як ви знаєте, минулого року ми мали провести пілот, однак не змогли його провести через карантинні заходи, тож будемо проводити пілот у квітні-травні 2021 року. У квітні-травні 2022 року ми проведемо основний етап дослідження. Пізніше ми будемо вивчати ці результати, ці дані, будемо ознайомлюватися із базою даних учасників, її верифікувати, уточнювати. І вже в 2022 і 2024 роках будемо готувати різноманітні звіти. Якщо вам цікаво було, якщо ви зможете відповісти на ці запитання для самоконтролю, то це означає, що вам сподобалася ця лекція і що ви уважно її слухали. Якщо вам важко відповісти на ці запитання для самоконтролю, то ви зможете переглянути ще раз цю лекцію або ознайомитися із матеріалами до відео, які розміщені під відео. Я вам дякую за увагу, до нових зустрічей, залишайтеся з нами.